Вітаю вас! Звертаю вашу увагу, що сьогодні 2 червня. Неділя. Це значить 21:00 буде стрім на моєму каналі. Можете зайти поспілкуватися. А зараз буде відео, але попереджаю. Провокаційне. Попереджаю. Сподіваюсь, вам воно сподобається, але в той же самий момент людей, яких, ну, як би скажемо, не схильні до міцних нервів, може визвати деяку таку <clears throat> складність. Тому, якщо для вас це тяжко, будь ласка, тоді не дивіться. Якщо ви дійсно готові, давайте. І ще раз говорю, відео не для всіх. Дивіться, яка ситуація. У мене є знайомий, ну, в соціальній мережі. Він мене молодше, <laughs> значно молодше. В нього є син. І, знаєте, я дуже за нього задоволений. Ну, ви знаєте, я дуже негативно відношусь, коли говорять, ой, треба платити гроші, щоб були діти. Я говорю, ні! Діти повинні бути бажані. От вони повинні бути бажані. От знаєте, от ніякими грошима ти не купиш. От треба, щоб батьки хотіли дітей. Оце правильно. А що будете платити, дурня буде. Понароблять чорт зна чого, а потім бастюрки одні. А тут дійсно, от мого знайомого, ну, знаєте, він фотограф, він любить, ну, якби, ну, от я бачу, що людина, вона, да, вона хвалиться своїм сином. Хвалиться. Молодець. Ну, і так як він не політик і так далі, то він дійсно розміщає фотографії, коли він своїм сином на рибалки, коли він своїм сином там, що називається, разом щось роблять в городі і так далі. Клас. Ні, ну дійсно клас. Ну там хлопчик там чи 7, чи 8 років, знаєте, ще такі, так сказати. Але от знаєте, це дуже добре. Ну це от дуже добре, коли, ну, видно, що дійсно бажано. І видно, що хлопчик, знаєте, от, ну да, папин синочок. Да, да, не заперечую. Це чудово. Це просто чудово. Да, дійсно. Так і повинно бути. Ну, діти повинні бажані. Щоб, да, дійсно, щоб хотів і так далі. Тепер переходимо до самого основного. Ну, дивіться, незважаючи на те, що ми, як би скажемо, різних там <laughs> вікових категорій, різних, ми говоримо з ним без сентиментів. Ну, спілкуємося. Час від часу він там буває, наїжджає на мене і так далі. Я там піджартовую, підтролюю. Але щоб ви зрозуміли, ну, нема того, що він там, ой, там, як же. Та ні. Так сказати, Алаверди, алаверди. Без всяких цих сентиментів. І от він там дійсно, ну, чергова, як сказати, була дискусія відносно війна, так далі. Так, ну. Ні, дивіться, що ви зрозуміли, він... Воювати він не буде, тому що він звільнений, він по стану здоров'я звільнений від обов'язків. Не буду вдаватись в деталі, знаєте, це чисто його особисте. Ну, чому трапилося, це давайте так, от не будемо трогати, добре? Ну, що, знаєте, от коли починаєш там те саме, і, ну, коли оце ж розмова, перемога, як, що там, <laughs> вороги, ну, дискусія, чисто класична дискусія. От, що треба робити Володимиру Зеленському, щоб завтра перемогти? <laughs> Ну, наш же ж хліба не корми, дай подискувати. І я умисно, зразу говорю, умисно, провокаційно його запитав. І ще раз повторю, це була провокація. Я йому запитав, а ти ніколи не думав, пройде час, твій синок підросте, його мобілізують, відправлять на фронт. І тебе синок спитає, тато, навіщо ти це зробив? Що я тепер на фронті? Що ти йому відповіси, а? Да, це було умисно. Ну, звичайно, він, ну, якби, ну, я говорю, провокація, чисто провокація. Я ж розумів, що... Звичайно, він перше почав мені доказувати, що ні, цього не буде, що війна закінчиться, що... Я говорю, хвилиночку, хто тобі сказав, що війна закінчиться? Ні, ну, така, що от зараз! Я говорю, ні, рідненький. Ні. Тим паче ці всі розмови, а хай сяде Зеленський за стол перемовин. Я говорю, війна не закінчиться. Закінчиться, рідненький. Мобілізація буде, фронт буде, все буде. Ну, хочу вам нагадати, у нас офіційно АТО з якого часу, а? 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 Ні, ви ж будете здивовані, але ж, ну, якби вважалося, що ми, от, ну, коли Мінські угоди Порошенко підписав, вважалося все, примир'я. А все рівно люди в АТО гинули. Да, менше, ділянка була поменше. Зараз то побільше. Ну зараз, якщо Зеленський підпише, я кажу, отак. Тим паче, ще раз хочу нагадати, скільки часу було за то, а? Рік-два, да? Підписали в 2015-му, ну що з того? А що в 16-му, 17-му не було? О, Звичайно, ні, я розумію, от якраз справжній батько. Він почав говорити, що його син ніколи не піде, що взагалі він відправить його за кордон, так далі і тому подібне. Не заперечую. Молодець. Якщо зробить, молодець. Ну, звичайно, що я ж його провокував. Ви ж розумієте, я вмисно його спровокував, щоб, ну, ви ж, щоб він дав час. <laughs> Так. Я так думаю, сподіваюся, що дійсно, ну, як розумний батько, він прикладе масу зусиль, щоб коли буде, ну, як сказати, можливість відправити його за кордон, поки можна буде виїхати. Тому що ви знаєте, що там з якого-то часу, коли вже, то тільки через воєнкомат фіг випустять. А поки там ще, ну, то да. А так, да, виросте. Ні, ну, звичайно, що там пройде цю базову підготовку, ну, тепер вже в нас оце буде. А з 25 років на фронт. Виправляти помилку батька. Ну, чому помилку, там час від часу ми з ним дискутували. Да, він там був. Причому був дуже активний учасник. Страшенно активний. Страшенно. В свій час навіть його там фотографії, він активний і так далі. Говорю, я не хочу трогати це питання, чому він не може зараз воювати, але от дуже активний, дуже. Да, це провокація. Але уявляєте, скільки таких дійсно? Що батьки були дуже активні, але якщо зараз говорять, хвилинку, а ти знаєш, що твої діти будуть воювати? Із-за твоєї активності, із-за того, що тобі хотіло шоу! От така ж вона історія зараза. Знаєте? Вона ж б'є рикошетом. Так б'є. О. Да, вже підзабулась громадянська війна. Ой, це як давно було. Давно, так. По фільмам те, що показували, це казки. А в житті, уявляєте ситуацію, яка була? Ні? Не уявляєте? Ну, от уявіть. Люди живуть в селі. І це так 100 років, 200, ну, так, нічого особливо не міняється. Так, по великому рахунку навіть сказали б, що якась, ну, нудота, ну, одне міняється. Да, народились там, поженились, діти, господарство, воли, коні, корова, худоба, там, ну, що там іще там. Сходили на ярмарок і так далі. Ну, звичайно, нудота. Але ж ви ж розумієте, що це ж, ну, життя. А потім почалось.
А потім вже, ну, я розумію, що зараз воно вже підзабулось, а ситуація ж була до неймовірного. От те, що Чапаєва, розумієте, те, що Чапаєв він сказав, тоді ж люди дуже добре розуміли. Дуже. Та цитата. Білі прийшли, красні прийшли. Оце ж було. Там же, розумієте, воно ж перемішалося все як чорт. Я зустрічав людей, які пережили громадянську війну, задавав дурне запитання, ви були за білих чи за червоних, мені відповідали, говорять, та ти що, дурнику? Там було взагалі незрозуміло, де білий, де червоний, де оранжевий, де який. Це вже коли воно все закінчилось, тоді вже, а, це виявляється червоний був. От така ситуація. Я вже мовчу, скільки людей, що називається, там же ж була яка традиція. Загребли цих, прийшли там петлюрівці в армію. Прийшли червоні в армію. <laughs> Пішли білі в армію. Там людина співала за це, знаєте, скільки раз поміняти? А? І повоювати. Ні, там дійсно, а скільки дійсно получалося, що батько в одній армії, син в другій, таке теж було. А брат, та що тільки не бувало. Оце така ситуація. Ви думаєте, що люди, які жили, вони хотіли цього? Ні, але було. Війну легко почати, да важко закінчити. Зараз дехто нас згадує, от бачите, Азербайджан вже все повернув. Да, повернув, але час. Да, дійсно, там їм десь підфортило, що в них була дуже тривалий час така тиша, не заперечую. Чи вдасться нам таку тишу зробити? Не знаю, чесно говоря. Ну, як Азербайджан, Норм Карабах. Тому що те, що була АТО, ну, тиша така умовна. Тим паче не забувайте, що ворог доволі таки великий, сильний. Навіть говорю, якщо буде перемир'я, це не значить стріляти не будуть. Хто вам таку дурню сказав? Ну, у нас АТО було перемир'я. Ну? Отож бо. Ні, звичайно, будуть один з одного звинувачити. То не ми, то не ми. А що від цього легше? Чи ви думаєте, що достатньо підписати якісь папіри і все? Ні! Папір не працює. Не працює! Коли все поламали, к чортовій матері. Куди який папір? Що той папір? Джамму Кашмір. Там стільки угод уклали, стільки рішень ООН, Совбеза, Боже милости. Перемир'я стільки. І що толку? Нічого. Ну, по Ізраїлю там, знаєте, стільки рішень ООН, що, <laughs> Боже милость, ну і що? Ну там ворог слабенький, не заперечую. Ну, палестинці це все-таки не Росія. Тут ворог побільше. Тому війна може затягнути.
Нагадую, нагадую. Повстання Богдана Хмельницького 1648. Вічний мир 1686. А це весь період руїна. Да, час від часу затихало, час від часу активізувалось, там все було. Руїна. Почати війну легко, закінчити важко. Тому, хоча я провокував цього свого, да, я умисно. Але це цілком реально. Пройде час, підросте його син. Якщо він дійсно, ну, не допоможе сину своєчасно, мобілізують. І син спитає батька: нафіг ти це все робив? Що тобі не сиділо спокійно? Що хотілось? Так, хотілося шоу. Нормального життя не хотілося. Буває. А вас дякую за увагу. І до побачення. Та, не забудьте про стрім. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.